Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Вночі у нас пройшов дощик. Невеличкий, де ямка калюшки є, але асфальт такий розжорений був. Дощ іде і на асфальті слідом висихає. Пішли, Мася, в хату, чи то в двір. <laughs> Мася в двір, а я в хату. Влаштуюся готувати сніданок. Сьогодні на сніданок планую зразу заколочу млинчики. Картопляне пюре вчора з вечора залишилося. Відварила м'ясця, підсмажила цибульки, перекрутила, в картоплю додала. І така буде начинка в млинчики. Освіжило, хоч і невеликий дощ, але освіжило усе. Зразу подивимося, як дощик промочив, наскільки. Та промочив трохи до корінця, я думаю, дістало моїм квіточкам. Починаю займатися я млинцями своїми і колотить тісто. Пересіяла ж борошно, звичайно. Запитайте, яким борошном я користуюся, дівчатка. Ось таке купую, як меншими пачками. Це 5 кілограм тут борошна було. А якщо ж купуємо мішечками, там 25 кілограм, 50, то намагаюся купити борошно Дніпромлин. Пересіяла борошно і колочу тісто. Взяла 5 яєць. Я замішую тісто на млинчики, так як моя бабуся робила. Рецепта як такого немає, там, знаєте, склянка цього, дві склянки того. Ні. Я взяла для себе за основу 5 яєць, а тоді вже починаю все додавати і насипати. 5 яєць взяла, зразу посолю за смаком. Ну, звісно, вже в ході заколочування тіста буду ж куштувати. Цукру також треба взяти. Цукор. Я люблю такі, знаєте, щоб млинчики були трохи солодкуваті, навіть якщо там і солона начинка. Угу. Щось візьмеш, а чогось забудеш, дівчатка. Вибачайте. І мене почекайте трохи. Так. Розколочую я яйця із цукром і сіллю. Тепер наливаю молоко в миску. Як я вам вже сказала, все на око роблю. І на око все додаю.
Тепер сюди починаю насипати борошно і заколочую таке густеньке тісто. Гарно його заколочую, розбиваю грудочки борошна. На цій стадії у мене ось таке тісто, бачите? Як сметанка, така рідкувата. Додаю тепер також на око олію, але не занадто багато. Жирних млинців я не люблю. І тепер воду додаю сюди. І вже водою я доводжу тісто до такого стану, яке мені потрібне. Ну, таке, яке повинно бути на млинці. Як заколочу тісто, обов'язково залишаю його постояти. Як постоє тісто, воно знову наче густіше зробиться. І я тоді знову долю водички. Ну, поки що все, дівчатка. Тісто ось таке. Залишаю його хвилин на 15, ну, на 10-15, нехай тісто постоїть. Тоді вже я візьму черпачком. Ну, нехай тісто постоїть, а тоді далі вам покажу, що я з ним роблю. Начинка в нас така буде до налисничків. Залишилося картопляне пюре, як я вам вже сказала, з вчорашнього вечора. О! Віталій заходив в хату, відкрив двері, а воно вікно також ось відкрите, такий сквозняк. <laughs> Чуть мене не видуло з хати. Воздух такий, повітря прохолодненьке. Писали мені там, я вже казала, колись так після дощу, мабуть, днів скільки тому назад, що похолодало, змерзли. Мені пишуть, в якому ви регіоні живете, що змерзли, бо в нас спека. Та й в нас спека, це після дощу та після ночі. То на чому ми зупинилися? Картопляне пюре відварила вчора два стегна, курятина. Посмажила цибульку, м'ясце з цибулькою прикрутила і в картоплю додала. Ну, така начинка нам саме найбільше подобається, більш вона тривкіша і в налисниках, і у варениках. Буду вже смажити млинчики, дивлюсь на тісто. Тісто густувате. Додаю водичку, або ж і молочка можна також додати.
І ще густувате. Зразу я, дівчатка, молочка додам. Ну, ви зрозуміли, тепер я довожу тісто до такого стану, яке потрібно для млинчиків. Щоб не густе ж воно було, і млинці не товсті були, але і не рідкі. Ще трохи, та й почну смажити їх. Ну, все. Ставлю дві сковорідки на газ і смажу млинчики з обох сторін. Як смажити млинці, ви добре, дівчатка, знаєте. На двох сковорідках. Оце перед смаженням я олією сковорідки змащу, а тоді ж вже і ні. Буду так тісто наливати та млинці свої готувати, дівчатка. Гарно нехай сковорідки розжаряться і почну пекти, як ми кажемо, свої млинці. Складатиму млинці в каструльку, ну, як завертатиму, а тоді ж складатиму. Змащу зразу ось я низ олією, боки. І млинчики як скидатиму, і зразу ось начинкою я їх завертатиму, в начинку, вірніше, завертатиму. У каструльку складатиму і перемащуватиму отак засмажкою. <laughs> Ну, мабуть, малувато засмажки в мене. Ну, нічого, не хочу, щоб жирні налиснички були. Це Віталій може сказати, що мало начинки, чи той мало засмажки приготувала. Так, вже нагрілися мої сковороди гарно. Буду тісто я на сковороди наливати. Млинчики гарно перевертаються. Ось так. І ще ж перші це мої млинці, то, як бачите, нормальні і гарні вони. Вже і третя партія на сковорідку пішла. Буду тепер я другу завертати і в каструлю <laughs> складати. Ой, тепер тільки встигай, налисники завертай. А були, дівчатка, часи, це ж зразу я на двох сковорідках готую. Були часи, що на трьох готувала і все встигала.
Вже я, дівчатка, і картоплю вчорашню прилаштувала, і сніданок смачний на сьогодні приготувала. Ну, можна налисники вже починати їсти. Ну, зазвичай я їх в каструльку складаю і ось так цибулькою, засмажкою, вірніше, перекладаю. І ставлю на декілька хвилин на водяну баню каструльку з налисниками, і вони там іще трохи покиплять. А тоді ж і сметанкою можна ними смакувати, якщо сметана в холодильнику є. І ще вийшло в мене ось декілька <clears throat> млинчиків. Ну, без начинки, просто так будемо їсти. До медку налиснички і до чайку. Ставлю миску я на газ, водички там вже трохи налила. І буду доводити свої налисники до кондиції. Сніданок я вже разом з вами приготувала. Ми будемо вже сідати, снідати. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!